Добрий день, мене звати Томчик Софія, я учениця 10 Б класу і я балотуюсь в команду президента. Насамперед, я хочу, щоб наша школа стала не лише осередком для навчання, а справжньою спільнотою, де кожен може висловити свою думку. Можливо, ви запитаєте, що я можу зробити для нашого ліцею. По-перше, я 2 роки працювала в команді президента, брала участь у всіх шкільних заходах, тому знаю, як це все організовано зсередини. По-друге, я активно долучаюсь до всіх шкільних та волонтерських проєктів, тому з впевненістю можу сказати, що хочу брати на себе таку відповідальність і робити більше. І, звісно, я хочу організовувати для нас нові цікаві ініціативи. Я прагну робити наше шкільне життя більш насиченим. Я хочу створювати можливості для цікавих і корисних проєктів. Моя мета – робити наші шкільні дні яскравішими. Мені дуже важливо, щоб кожному з нашого ліцею було комфортно. І тим, хто любить спорт, і тим, хто проявляє себе в творчості, і тим, хто здатен реалізовувати волонтерські чи соціальні ідеї. Я обіцяю, що думка кожного буде врахована. Я вірю, що в нашій школі є безліч цікавих ідей від учнів, які потрібно показувати всім. Тому я хочу знайти прості способи, як можна реалізувати думку кожного. Підтримайте мене, і ми втілимо ці ідеї разом.